Друзі, вітаю! Путінський пес Вагнер вперше з'явився після того, як пропав і дав задню і втік з Ростова, не дійшовши до Москви. Цим самим кинувши мільйони надій на те, що в Росії почнеться гарний, класичний, прекрасний переворот і зміна влади. Ну, як мінімум, або хоча б громадянська революція. Ну, ні до чого він не призвів. Його відправили в Білорусію. Ну і, власне, звідти він вже зробив свій перший медіа-вихід. Давайте все проговоримо, бо є вже коментар і прем'єр-міністра Польщі, президента Латвії, є велика кількість інформації зовні, тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми з вами починаємо. Власне, ЧВК «Вагнер» планував, що говорить Пригожин, це коротко переповідаю, що планували розформувати ще 1 червня. От, і вони, власне, відправились в Ростов і там мали публічно здати всю техніку і мали якраз таки бути розформовані і підпорядковані на, власне, підпорядковані Міністерству оборони. Потім там вони приймають рішення йти на Москву після того, як ракетними ударами обстріляли їхній табір, де вони, власне, відпочивали. Ну і, власне, після цього вони бунтують і йдуть. Це така нова офіційна версія Вагнера, ну, Пригожина. Головна ціль була наказати міністра оборони, тобто тут в цьому пасажі він говорить, що ціль же була типу не Путін, хоча ми пам'ятаємо, що соціальна справедливість направлялась і до Путіна, те, що Путіна вони називали Пипою, який обрав не ту сторону, і скоро вони виберуть нового президента. Це все було, але чомусь він думає, що всі все це забули. Ну і, власне, він говорить, виправдовується, що вагнерівці нікого на суші не вбили, дуже жаліють за те, що в повітрі вбили, збили там кілька літаків, ну там і літаки, і вертольоти, говорять, що там більше 7 вертольотів. Ну і, власне, така розмита позиція Вагнера з'являється в медіа. Зрозуміло, що це перший вихід, і тут він якраз таки намагається так розмити, виправдатися і, можливо, навіть трошки підлеститися до самого Путіна і тих, проти кого він йшов. Ну, зрозуміло, що він роздув велику хмару, з якою пішов маленький дощик. Ну і зараз він намагається так, по-м'якому, що називається, відстрілятися. Власне, в Білорусі з'являється інформація в російських ЗМІ, що в Білорусі вже починають підготовку до будівництва таборів ПВК «Вагнер». Ну от, видання «Вьорстка» говорить про це. Перший такий табір, власне, планується збудувати в Осиповичах Могильовської області за 200 кілометрів від українського кордону. Комплекс площею 24 тисячі квадратних метри, розрахований на 8 тисяч осіб. Ну, власне, вони працюють вже сьогодні над цим і, власне, хочуть в найшвидші терміни їх здати. Друге, що з'являється, це напруга на кордоні і України, і НАТО. І тут у нас є вже кілька перших Заяв президент Литви сказав, що якщо Пригожин або частина групи Вагнер опиниться в Білорусі з неясними, нечіткими планами, от, і намірами, це означатиме лише те, що необхідно ще більше посилити безпеку східних кордонів. В даному випадку він має на увазі кордони своєї країни, НАТО, країн Балтії, Польщі. От, і він говорить, власне, повторює, що не тільки за себе, за всіх. Паралельно з цим президент Польщі говорить, що виростає напруга на східних кордонах і теж пропонує посилити кордони. Тобто вони розуміють, що вагнерівці можуть дати бій країнам НАТО і можуть піти далі. І це якраз історія в тому, що дійсно Вагнера десь переламали в ході цих переговорів, і плани можуть змінюватися і коригуватися. Ну, скажімо так, грабили награблене. І зараз якраз таки намагаються після <laughs> награбленого, зараз намагаються перекупити перекуплене. Ну, в будь-якому випадку вийшов Наєв, наш керівник ССО, і сказав, що загроза нападу з Білорусі для нас не страшна, ми тримаємо все під контролем, це все моніториться. Ну і зрозуміло, що там поки вони ці табори збудують, навіть якщо вони підуть напряму, наші готові, поля заміновані і чекають їх з кожної сторони. І, скажімо так, сюрпризів там точно не буде. Паралельно сьогодні спілкувався з кількома політиками і дипломатами. Багато хто виводить інформацію про те, що надзвичайно велика роль Патрушева, керівника СНБО російського, який дуже хоче поставити свого сина спочатку на прем'єр-міністра, а потім на президента. Ну і зрозуміло, що він брав участь в цьому заколоті, як в старому фільмі Маріо П'юзо «Хрещений батько», зрадником буде той, хто піде від тебе на переговори. Ну, власне, він і став головним переговірником, і на цьому сходиться і західна преса, і російська преса, що, власне, Патрушев, BBC про це пише, що, власне, Патрушев був тією людиною, яка вела переговори для Путіна. Ну і Патрушев на наступний день каже Путіну: дивись, всі повтікали, цей втік, той втік, той втік, їх всіх треба міняти. Тобто він намагається зараз змінити еліти всередині. Ну і, власне, ця маніпуляція з Вагнером, як мінімум зі сторони Патрушева, але не всі, хто там допомагав, була в тому, щоб не замінити самого Путіна, а замінити частину еліт, які сидять навколо нього. Але зрозуміло, що не тільки Патрушев грав там роль, і велика кількість інших спецслужб. Одним словом, всі один одного там використовували. Ну а Пригожин дав задню і продався Лукашенко. Лукашенко посилив свої акції цією історією. Зараз він Путіну каже, що він зараз зробив 1-1, тобто якщо до цього Путін казав, що він спас Лукашенка, коли почалась революція, то зараз Лукашенко каже, все 1-1, я тебе теж спас, тому давай вже без зайвих амбіцій. Ну, чим зіграємо нам це в плюс, ми поки що не розуміємо, але в будь-якому випадку бачимо, що певні події відбуваються на території Білорусі, тому нам треба пильнувати, укріплювати кордон, укріплювати наші сили і позиції, і розуміти, що немає хороших русських. І тільки Збройні сили України, які захищають нашу державу і роблять все можливе тільки для того, щоб наші громадяни були живі, здорові, ніякі покидьки не турбували нас ні ввечері, ні вночі. Ну, власне, по даній ситуації, по першому виходу Вагнера, це все. У мене до вас дуже просте питання: чи піде Вагнер з Білорусі в сторону України, чи в сторону НАТО? Типу Польща, Литва, чи просто ціллю буде качнути саму Білорусь, такий собі троянський кінь, якого Путін закинув, здихавшись під час свого власного перевороту. Напишіть свою думку, що насправді робить Вагнер в Білорусі. Поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.